Усім доброго дня, шановні друзі! А я продовжую вас знайомити із своїми кавунами та динями, які я вирощую в цьому році. І перед вами на екранах динька, яка називається Дакаро. Також вона в мене вперше в цьому році. Не вирощував її ніколи. Посадив я, значить, три штучки для тесту, подивитися, перевірити її. Як бачите, з трьох зійшло три. Оце саме меншенька. Ця трішки більша. Ну, а так плюс-мінус вони однакові. Хіба вона трішки менша. Ось скоро буде цвісти. Маю надію, що відцвітеться, запилиться гарно і залишиться розвиватись динька. Ну і ось Дакаро саме більше. Вона саме перша зійшла. Ця насінина вискочила. Як бачите, розвинулась уже наскільки класно. Ось тут звідсіля пагон кидає, он скоро динька зацвіте. Тут пустоцвіти. Там поруч ще маленька динька. Це теж все прямий посів, не через розсаду, сіялось одразу насінням в ґрунт. Ось така вона динька Дакаро станом на двадцять перше, хоча не двадцять перше, вже двадцять друге, станом на двадцять друге травня. Ну, ця взагалі шикарно розвинулася. Це саме перше, що вилізла. Взагалі бомбезна вже. Будемо спостерігати, подивимося, що вона за Дакаро і що вона з себе представляє.